У виборів свої правила. А яка система найкраща? А можна спробувати змішати різні системи? Продовжуємо нашу подорож світом демократії, а також прав і обов'язків громадян. Сьогодні ми говоримо про те, що ж таке виборча система і як можна обирати. Виборча система – це система правил, за якими голоси виборців переводять у виборчі мандати, а саме повноваження, які за результатами голосування надають певним особам. Трохи заплутано звучить? Гаразд, у найпростішому значенні виборча система – це правила, за якими виборці обирають своїх представників. Яка ж структура виборчої системи? Вона як рецепт улюбленої страви. Містить певні кроки та інгредієнти, які обов'язково впливатимуть на результат приготування. Залежно від рецепта і додавання тих чи інших спецій, страва смакуватиме по-різному. Інгредієнтів у будь-якої виборчої системи декілька. Перший – це магнітуда округу, або скільки депутатів буде обрано в одному окрузі. Якщо ми обираємо в окрузі одного представника, він називається одномандатним. Якщо ж в окрузі розігрується більш як два мандати, то це вже багатомандатний. Але про ці види ми ще окремо поговоримо в наступних відео. Другий інгредієнт – це бюлетень. Тобто, чи виборець голосує за партію, чи за окремого кандидата. А буває, що і за партію, і за кандидата одночасно. А ще можна визначити одного кандидата або одразу декількох. Варіантів безліч, як врешті і в приготуванні будь-якої складної страви. І уявляєте, про це ми теж ще будемо говорити в наступних відео. Є й інші інгредієнти, наприклад, виборча формула або правила перетворення голосів на місця в парламенті, а також застосування квот, скажімо, щоб забезпечити представництво в парламенті окремим групам, наприклад, гендерні квоти, чи виборчі бар'єри, тобто мінімальна кількість голосів, щоб брати участь у розподілі мандатів. Все це в різних країнах змішують у довільному порядку, і в результаті виходить чимало різних виборчих систем. Залежно від рецепта, способу приготування та спецій, смак страви може істотно відрізнятися, навіть якщо базові інгредієнти будуть однаковими. Так і особливості виборчої системи можуть суттєво змінити перелік переможців. Наприклад, у Туреччині застосовують десятивідсотковий прохідний виборчий бар'єр. Через це виборці, які проголосували за політичну силу, що на парламентських виборах набрала дев'ять відсотків, не матимуть своїх представників.
У той же час, як на останніх виборах до ізраїльського Кнесету, де прохідний бар'єр становить три цілих двадцять п'ять сотих відсотка, чверть усіх депутатів – це представники п'яти партій, які набрали менш як дев'ять відсотків голосів. Тобто у турецькій виборчій системі вони б нікуди не пройшли, а в Ізраїлі вони стали частиною парламенту. Отже, з виборчими системами, як і з стравами, можна експериментувати, приправляти, змішувати чи змінювати інгредієнти. Головне, аби страва вийшла смачною, а вибори демократичними. Які виборчі системи найпоширеніші? Виборча система кожної країни є унікальною комбінацією елементів. Ось чому нині у світі розрізняють десятки та навіть сотні різновидів виборчих систем. Проте їх можна об'єднати навколо трьох основних груп. По-перше, мажоритарні. По-друге, пропорційні і останнє – змішані системи. Але про це детально ми поговоримо в наступних відео. Ну а поки що, чого ж усе ж таки більше? Нині переважають пропорційні виборчі системи, які працюють у вісімдесяти шести країнах. Друге місце впевнено займають мажоритарні системи. Ще у тридцять одній країні, наприклад, у нас до дві тисячі дев'ятнадцятого року, застосовують паралельну виборчу систему, яку часто відносять до змішаних. В інших державах трапляються інші модифікації виборчих систем. Ну і, на жаль, є країни, де вибори взагалі не відбуваються. То, може, хоча б експерти визнають якусь систему справді найкращою для всього світу? Насправді ні. Зокрема, Венеційська комісія констатує, що ідеальної виборчої системи не існує, тому кожна держава самостійно визначається з ідеальним саме для неї поєднанням елементів. Головне, щоб система у підсумку виявилася демократичною.